П'ять фраз матері, які зламали твою сексуальність. Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Якщо ви дивитесь мій канал, не підписавшись, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайки моїм відео, не забувайте про це, це дуже цінно, а також пишіть коментарі більше ніж сім слів. Для мене будь-яка ваша активність є вашою великою подякою за мою роботу для вас. Отже, якими фразами мама ламає сексуальність своєї доньки на все життя? І перша в моєму списку фраза «Не спи до весілля». Якщо ти переспиш з чоловіком до весілля, то ти хвойда, ти якась зіпсована, ти дефективна, ти вже не цінна як жінка, взагалі все твоє життя як жінки закінчується. Ти нікому не потрібна без дівочої цноти. І е, насправді така позиція мами ставить е, в позицію е, ну, такої ознаки, першої ознаки е, якості жінки, її е, наявність її дівочої цноти. І тим самим дівчинка е, може, е, ну, наприклад, вийти заміж, одружитися е, з тим чоловіком, який взагалі їй не підходить, саме тому, що мама засуджує її сексуальний зв'язок до весілля. І такі батьки, які вони узнають, що, наприклад, донька живе з кимось, вони починають тиснути, коли ви одружитеся. А можливо, цей чоловік взагалі їй не пара, взагалі він не відповідає ніяким її найкращим очікуванням, і вона може піддатися під вплив своїх батьків, під вплив їх особистого сорому перед їхнім оточенням, що наша донька нібито не одружена, а спить з кимось. Це сором батьків, це їхні забобони, їхні стереотипи, їхні установки, але донька може зламатися під їх тиском і обрати собі в партнери зовсім не того чоловіка, який не підходить їй, якого вона може ще не покохала. Але це так закономірно, що коли дівчинці виповнюється там сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять років до двадцяти, її сексуальність на самому піку знаходиться. І якраз в цьому віці дівчина досліджує свою сексуальність. І замість того, щоб поговорити з донькою про правила безпечного сексу, батьки транслюють щось зовсім інше, що провалює дівчинку потім в її рішеннях і в її виборах Якраз в тому сенсі, що вона може із-за того, що стався перший секс, вийти заміж, ну, за токсичного, наприклад, чоловіка, за непотрібного, і навіть може поспішати завагітніти від нього, а потім ми знаємо розбиті серця і розбита доля дитини. Дуже часто така фраза, як «не спи з чоловіками до весілля», діє як, ну, такий поштовх зробити навпаки. Бо ми знаємо, що підлітковий вік – це вік бунту, вік протесту, і дуже часто підлітки знецінюють всі установки, всі трансляції своїх батьків і роблять все навпаки. І е, навпаки тоді якби заборонений плід стає дуже солодким, і дівчатка йдуть навпаки дуже рано до сексуальних стосунків, сплять з <laughs> будь-ким, хто поманить їх отак хоч трошечки своїм теплом, ніжністю. Зазвичай дівчатка йдуть в сексуальні стосунки не тому, що їм треба оргазм. Вони ще не знають про те, як це приємно, вони ще взагалі не знають, про що йдеться мова. А вони йдуть за тілесною ніжністю, ласкою, за любов'ю, ну а потім вони потрапляють вже в пастку <laughs> саме того послання, що мама транслює «не спи з чоловіками», бо ти вже потім нікому не потрібна. І це купа страждань потім, купа знецінення себе, заниження самооцінки. Скільки вже от зараз прямо, коли у нас сучасний вік, але я бачу наших дівчат молодих, які приходять до мене на консультацію у віці двадцять два двадцять чотири роки і кажуть мені, що ой, мамочки, в мене було п'ять партнерів, я, напевно, хвойда. От е, таким чином батьки впливають на ставлення е, жінки до своєї сексуальності, до себе самої. Тому це небезпечна фраза. Але ми рухаємося далі і розглянемо наступну е, фразу, яка може зламати сексуальність дівчинки. Чоловіки всі козли і бидло, і він скористається тобою і покине. Таке програмування матері долі доньки якраз і призводить до того, що рішення і вибори доньки тих чоловіків, з ким вона хоче будувати свої стосунки, відповідає цьому прогнозу. Тобто ми ж завжди обираємо те, що нам знайоме. І ми з вами вже прекрасно знаємо, як працюють дитячі травми. Ми знаходимося в деякому сценарію, який нам надали наші батьки. І ми рухаємося по колу цього сценарію, бо нам невідомо, що може бути якось інакше. І тому саме такі слова і призводять до того, що чоловіки жінку покидають після першого, другого сексу. Чому це так відбувається? Бо вона виправдовує прогноз матері. І насправді потім вона повертається до матері, побита як собака цими покиданнями постійними, і каже: мама, ти була права. Але це таке програмування матері на певний сценарій доньки, тому що вона завдяки цьому сценарію, який їй вставила в голову її власна мати, стає недовірливою, підозрілою, причепливою, покірною стає, жертовною. Вона готова заради того, щоб її не покинули, заздалегідь вже давати авансом дуже багато уваги, цінності і свого часу чоловікам. А ну, так виявляється, що чоловіки бачать, що вона сама себе не цінує, вона лише націлена на те, щоб вчепитися в когось, щоб її не покинули. І, звісно, таку жінку покидають. Про що і пише Робін Норвуд в своїй книжці «Жінки, які люблять занадто сильно». Наступна заборонена фраза матері, яка може зруйнувати сексуальність дівчинки. Дивись, не принеси мені в подолі. А таким чином формується страх вагітності, страх відповідальності, і таким чином дівчинка може взагалі заблокувати свою здатність на відчуття задоволення, на відчуття оргазму, тому що цей контроль під час сексу, цей страх підсвідомо заважає їй розслабитися, віддатися чоловіку, заважає їй довіряти чоловіку. Ну, це про те, що дівчинка може настільки бути контролюючою і тривожною в сексуальному плані, що вона може ніколи не узнати, що таке оргазм. Тому ця фраза, вона ну, таким чином впливає навіть на тіло дівчинки, не тільки на її психіку, а і на тіло, забороняючи їй отримувати задоволення від сексуального контакту з чоловіками. Ну, ми ж всі знаємо, що секс – це не тільки для народження дітей, а секс – це приємна частина стосунків, яка завдяки якій ми отримуємо задоволення, відчуття радості, відчуття того, що ми живі, ми, ми в тілі своєму знаходимося. Це зв'язок з власною тілесністю. Через сексуальність ми якби відчуваємо це. Але от таким чином дівчинка стає нечутливою до цих радостей життя, і ну, вона може бути дуже такою скутою в сексі, тому що, тому що оці всі установки фоном підсвідомо сидять в її голові. Не принеси в подолі – це замість того, щоб поговорити відверто і щиро із своєю донькою про певні засоби контрацепції, про певні засоби безпечного сексу. На жаль, матері фокусують свою увагу на власний сором, який їм заважає поговорити про сексуальність з власною донькою. Вони отакими фразами транслюють про те, що секс – це щось заборонене і дуже погане. І це формує ставлення до сексу у жінки вже в дорослому житті. Отже, якщо у вас є дитячі травми, якщо ви все ще чуєте голоси своїх батьків у власній голові, якщо все ще ці травми, їхні голоси у вашій голові контролюють ваше життя, ви не відчуваєте себе вільною, не відчуваєте внутрішньої опори, я пропоную вам доєднатися до мого онлайн-вебінару, який відбудеться п'ятнадцятого лютого о тринадцятій нуль нуль за київським часом, і який присвячений, присвячений темі «Внутрішня опора», як її побудувати, що це взагалі таке. Щоб долучитися до цього онлайн-вебінару, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, а в телеграм-каналі пройтися по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як потрапити на мій онлайн-вебінар «Внутрішня опора. Як побудувати». До дев'ятого лютого включно ціна на цей вебінар триста п'ятдесят гривень. Поспішайте, реєструйтеся. Ну а ми рухаємося далі в нашому списку. І наступна фраза матері, яка руйнує сексуальність доньки: «Дивись, не піди по рукам». Це таке програмування жінки на те, що в тебе повинен бути один єдиний партнер на все життя.
І як це впливає на долю жінки, ми всі знаємо, що жінка боїться розлучитися, бо для неї розлучення – це вже вона якась зіпсована, дефективна, і наступ... вона ж хоче бути в стосунках, але вона може терпіти аб'юз тільки заради того, щоб не здаватися хвойдою в очах матері, в очах соціуму, бо е, якщо вона має декількох партнерів, то вона вже якась така е, неблагополучна, вона е, пішла по рукам. І навіть е, мені ось тут в моєму, в моєму ютуб-каналі, коли я е, казала, що в мене були е, там три шлюби і що ну, там, в мене були сексуальні партнери, чоловіки, мене вже називали е, деякі коментаторки е, хвойдою і якоюсь просто ненормальною, яка, яка там, ну, тільки, тільки й хоче, що мати секс. <laughs> Ось, от, ну, це в наші часи, це от буквально нещодавно я такі коментарі читала. Це означає, що в головах наших людей все ще сидить установка, це жінки писали, що один партнер на все життя – це, ну, така добропорядна жіночка. А те, що в неї за зачиненими дверима її домівки відбувається аб'юз, який вона терпить, аби тільки е, здаватися в очах інших людей добропорядною, це нічого, треба терпіти. Ось такі установки руйнують не тільки сексуальність, а й взагалі щастя жінки. Жінка повинна обирати собі партнерів, і для цього неважливо, скільки в неї буде шлюбів. Одного разу моя клієнтка, яка потерпіла декілька невдач із, в стосунках, поїхала на місяць жити в монастир. І коли вона повернулася, вона прийшла до мене знов на консультацію і розказала, що вона запитала у батюшки, а скільки взагалі по, ну, церковним канонам нормально мати шлюбів і розлучатися, скільки, скільки це, от, скільки це норма для жінки, щоб вона не виглядала в очах людей якоюсь ненормальною і сексуально озабоченою. І батюшка їй сказав: дівчинко моя, ти можеш виходити заміж і розлучатися стільки разів, скільки тобі потрібно, поки ти не відчуєш себе щасливою жінкою.
Ось таку мудру відповідь дав їй священик в тому монастирі. Тож робіть висновки, як нас програмують на аб'юз і терпіння, і толерантність до насильства. Терпи, бо якщо ти маєш другий, третій шлюб, то ти вже пішла по рукам. Ну і останнє вбивче – секс – це брудно. Так, батьки можуть говорити це не прямо, але можуть транслювати це підсвідомо. Ну, вони можуть давати зрозуміти, що секс – це щось брудне, взагалі погане, непотрібне, але при цьому вони можуть самі залучати людей до свого сексуального життя. Тобто транслювати дитині, що секс – це брудно, але дитина може бути, наприклад, свід, свідком якихось звуків із спальні, або, наприклад, як це було у мене колись, колись, коли мені було років дванадцять, ми жили на першому поверсі, і за вікном я побачила хлопця і дівчину, які стояли і ніжно цілувалися. І я з інтересом задивилася на них, але мій погляд впіймав батько. Мати при цьому була присутня. І він сказав на мене: «Шлюха, я не дозволю мою фамілію, моє прізвище тягати по кущах». І тоді я зрозуміла, що секс – це щось дуже брудне і погане. І тоді, ну, така от стається якби заборона на секс. Це може вплинути на тіло, це може породити потім дуже багато захворювань в жінки гінекологічних, в тому числі і вагінізм, коли, коли під час сексу вона відчуває дуже сильний біль. Це от не впущу в своє тіло чоловіка, тому що секс – це щось дуже-дуже погане, брудне, що зіпсує мене зовсім, і я недостойна поваги. Ось такі послання батьків можуть руйнувати сексуальність, впливати на долю і навіть ламати взагалі жіночу долю. Якщо у вас є подібні або інші дитячі травми, які залишили свої сліди у вашому дорослому житті, які керують вашими рішеннями, вашими виборами партнерів, які роблять вас нещасними, я запрошую вас на мій онлайн-вебінар «Внутрішня опора. Як побудувати». І відбудеться цей вебінар п'ятнадцятого лютого. Щоб долучитися до цього вебінару, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Опис, посилання на мій телеграм-канал от в описі під цим відео є. Тож підписуйтеся, а в телеграм-каналі закріплене повідомлення розкаже вам, як долучитися до цього вебінару. Вартість до дев'ятого лютого включно триста п'ятдесят гривень. Тож поспішайте, і ми з вами розберемося, як спиратися на себе. Ну, а якщо ви все ще не підписані на мій ютуб канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, якщо вважаєте його корисним, і напишіть коментар більше ніж сім слів. Чи звучали якісь з цих фраз або якісь інші про секс, про сексуальність в вашому дитинстві від ваших батьків?